Навіщо потрібні духовні вчителі? Запитання. Ви кажете, що гуру є непотрібними. Але як я можу знайти істину без мудрої допомоги та наставництва, що їх може дати лише гуру? Крішнамурті. Питання в тому, потрібні гуру чи ні. Чи можна знайти істину за допомогою іншого? Хтось каже, що так, хтось, що ні. Ви ж хочете дізнатися правду про це, а не мій погляд на противагу погляду когось іншого. Я не маю погляду на це. Це або так, або ні. Чи конче вам мати або не мати гуру – це не питання опінії. Істинність речі не залежить від погляду, хай яким глибоким, ерудованим, популярним, універсальним він би був. Істинність речі виявляється самим фактом. Перш за все, чому ми хочемо мати гуру? Ми кажемо, що нам потрібний гуру, бо ми збентежені, а він може нам допомогти. Він вкаже нам істину, він допоможе нам зрозуміти, він знає набагато більше про життя, ніж ми, він діятиме як батько, як учитель, аби напучувати нас у житті, він має великий досвід, і ми маємо, але малий. Він допоможе нам завдяки своєму більшому досвіду. І так далі. Тобто ви звертаєтеся до вчителя головно через те, що перебуваєте у сум'ятті. Якби ви мали ясність, то й близько не підходили б до гуру. Вочевидь, якби ви були цілком щасливі, не мали б проблем, якби ви повністю розуміли життя, ви не пішли б до жодного гуру. Сподіваюся, що ви розумієте важливість цього. Через те, що ви заплуталися, ви шукаєте вчителя. Ви йдете до нього, щоби він спрямував вас у житті, щоби він прояснив ваше сум'яття і знайшов істину.
Ви обираєте собі гуру, бо перебуваєте в сум'ятті та сподіваєтеся, що він вам дасть те, чого ви просите. Тобто ви обираєте того гуру, який відповідатиме вашим запитам. Ви обираєте відповідно до задоволення ваших потреб, яке він може дати, і ваш вибір залежить від вашого задоволення. Ви не обираєте гуру, який каже «покладайтеся на самого себе». Ви обираєте його відповідно до ваших упереджень. Тож якщо ви обираєте гуру для задоволення, яке він вам дасть, то ви шукаєте не істину, а лише вихід зі стану сум'яття. І цей вихід зі стану сум'яття ви помилково називаєте істиною. Розгляньмо спершу думку про те, що духовний вчитель може прояснити ваше сум'яття. Чи може хтось прояснити наше сум'яття, сум'яття, котре є наслідком наших реакцій? Ми створили його. Невже ви думаєте, що хтось інший створив це, це нещастя, цю боротьбу на всіх рівнях існування, всередині та зовні? Це є результатом нашого браку знання себе. Саме через те, що ми не розуміємо себе, наших конфліктів, наших реакцій, наших нещасть, ми йдемо до гуру, котрий, на нашу думку, допоможе нам звільнитися від цього сум'яття. Ми можемо зрозуміти себе лише у зв'язку з теперішнім, і сам цей зв'язок є нашим учителем, а не хтось іззовні. Якщо я не розумію цього зв'язку, хай що сказав би гуру, усе намарно, адже якщо я не розумію свого стосунку до власності, до людей, до ідей, то хто може розв'язати цей конфлікт усередині мене? Щоб розв'язати цей конфлікт, я повинен сам його зрозуміти, а це означає, що я повинен усвідомити себе у своїх взаємозв'язках. Аби бути свідомим, жодний гуру не потрібний. Якщо я не знаю самого себе, то яка користь від гуру? Як політичний лідер обирається тими, хто перебуває в сум'ятті, і тому їхній вибір є віддзеркаленням цього сум'яття, так і я обираю гуру.
Я можу обрати його лише відповідно до свого сум'яття, тому й він, як і політичний лідер, є у стані сум'яття. Важливо не те, хто має слушність, я чи ті, хто каже, що гуру необхідний. З'ясувати, чому ви потребуєте гуру, ось що важливо. Гуру існують для різноманітної експлуатації, але це не має значення. Ви дістаєте задоволення, коли вам хтось говорить, що ви просуваєтеся, але важливо з'ясувати, чому ви потребуєте духовного вчителя. Саме тут слід шукати ключ до проблеми. Інший може вказати шлях, але всю роботу повинні виконати саме ви, навіть якщо маєте гуру. Через ваше небажання зустрітися з проблемою віч-навіч, ви перекладаєте відповідальність на гуру. Наставник стає непотрібним, якщо ви хоч трішечки знаєте себе. Жоден гуру, жодна книжка чи священне писання не можуть дати вам знання самого себе. Воно приходить, коли ви усвідомлюєте себе у взаємозв'язках. Бути означає бути у стосунках. Нерозуміння стосунків веде до лиха, боротьби. Не усвідомлювати свого стосунку до власності – одна з причин сум'яття. Якщо ви не знаєте вашого справжнього стосунку до власності, то неминуче виникне конфлікт, який посилить конфлікт у суспільстві. Якщо ви не розумієте стосунків між вами і вашою дружиною, між вами і вашою дитиною, як може хтось інший розв'язати конфлікт, який виникає з цих стосунків? Те ж саме з ідеями, віруваннями тощо. Заплутавшись у стосунках з людьми, з власністю, з ідеями, ви шукаєте гуру. Якщо він справжній гуру, то він скаже вам, щоб ви зрозуміли самих себе. Ви самі є джерелом всякого непорозуміння та сум'яття, і ви можете розв'язати цей конфлікт лише тоді, коли зрозумієте себе у стосунках.
Ви не можете знайти істину через когось іншого. Як же інакше? Істина не є чимось статичним, вона не має фіксованого місця, вона не є кінцем шляху, вищою метою. Навпаки, вона є живою, динамічною, рухливою. Як вона може бути метою? Якщо істина є фіксованою точкою, то вона вже не є істиною. Тоді вона є просто гадкою. Істина є невідомою, і розум, який шукає істину, ніколи її не знайде, бо розум сформований відомим. Він є результатом минулого, наслідком часу. Це те, що ви можете спостерігати самі. Розум – це інструмент відомого, тож він не може знайти незнане. Він може лише рухатися від відомого до відомого. Коли розум шукає істину, істину, про яку він прочитав у книжках, то ця, в лапках, істина є самоспроєктованою. Адже тоді розум просто шукає відоме, те відоме, яке б його більше задовольняло, ніж попереднє. Коли розум шукає істину, то він шукає власну проєкцію, а не істину. Зрештою, ідеал є проєкцією самого себе, він фіктивний, нереальний. Реальне – це те, що є, а не протилежне. Але розум, який шукає реальність, шукає Бога, шукає відоме. Коли ви думаєте про Бога, ваш Бог є проєкцією вашої власної думки, результатом соціальних впливів. Ви можете думати лише про відоме, ви не можете думати про незнане, не можете зосередитися на істині. Тієї миті, коли ви думаєте про незнане, це просто проєкція відомого. Про Бога чи істину не можна думати. Якщо ви про це думаєте, то це не істина. Істину не можна знайти. Вона приходить до вас. Ви можете йти лише за тим, що відоме.
Коли розум не зазнає тортур відомого, впливів відомого, лише тоді істина може відкрити себе. Істина є в кожному листочку, в кожній сльозі. Її треба пізнавати щомиті. Істина може явити себе тільки розуму, що є спорожненим від відомого. Вона являється у стані, в якому відоме відсутнє, в якому воно не діє. Розум – це склад відомого, сховок відомого. Для того, щоб розум був у стані, в якому проявляється невідоме, він повинен усвідомлювати себе, свої попередні пережиття, як свідомі, так і несвідомі, свої реакції, свою структуру. Коли є цілковите знання самого себе, тоді відоме завершується, тоді розум остаточно звільняється від знаного. Лише тепер істина може прийти до вас, без запрошення. Істина не належить вам чи мені. Ви не можете поклонятися їй. Тієї миті, коли вона не знана, вона реальна. Символ не є реальним, образ не є реальним. Але коли є розуміння свого «я», зникнення «я», тоді проявляється вічність.